Нині праздник апостола Філіппа. Нині заговіння на Рождественськый пост. Інтересно, що саме з числа двадцять сьомого починається заговіння, а з завтрашнього дня уже красиві, світлі начнуться постні дні. Чому називаємо постні дні світлими? А тому, що кожний раз, коли чоловік веде себе скромно в їжі, в питії, не переїдає або старається їсти їду растительну, то організм йому стократно отблагодарить здоров'ям, сопротивленням болезням, но а душа, а душа розвивається, душа розкріпощається в час поста, для неї ото подлинний праздник. Бо кожен раз, коли чоловік переїдає або не має воздержання від тяжкої, від м'ясної молочної пищі, то організм скований. Не випадково казав Господь всім таку формулу: дивіться, щоб ваші серця не отягчалися об'їденням і п'янством. Ми би сказали, а при чому тут і серце? Коли об'їдення, то желудок і кишечник буде страдати, коли п'янка, то будуть другі органи. Но Господь указує на серце. Серце – наш орган, котрий і фізіологічний, і духовний, всегда ліпше робить, коли він має світлі дні поста. Святий апостол Павло Філіп родився в Галілеї, в Віфсаїді. Про нього в Євангелії споминається декілька раз. Він привів, привів до Ісуса Нафанаїла. В той момент, коли Нафанаїл прийшов до Ісуса, а Ісус сказав: я такого чоловіка, котрий чесний, не видів навіть в Ізраїлі. І коли Нафанаїл позвідав його: Господи, ти откуда мене знаєш? Перед тим, як тебе покликав Філіп, я видів тебе під смоковницею. Що там було під смоковницею, ніхто не знає. Но скорше можна думати, що у Філіпа, у Нафанаїла, котрого привів Філіп, там могла бути якась молитва, але молитва могла бути така внутрішня, що кроме Бога серцевиця ніхто не міг знати. І коли про то самоє таїнственноє заговорив Ісус з Нафанаїлом, Нафанаїл тоді сказав: Равій, ти дійсно Син Божий, ти цар Ізраїлів.
Проповідував апостол Філіп в Галілеї, потім по многим містам. Інтересно, що в Елладі мав такий успіх, що це северна часть Греції, що до нього спеціально депутація прийшла з Єрусалима, книжники, фарисеї, первосвященник, і йшли туди вести з ним діалог, доказувати, що він обманщик, що він каже неправду. І тоді апостол Філіп обличив їх ложь, котрі, бо вони говорили, що ученики Христові украли і скрили тіло Господа Ісуса, а пустили чутку, що Він воскрес. Ми вже з вами говорили, що книжники і фарисеї самі собі зробили приговор, бо якщо б ніхто усопшого Ісуса у гробі не охраняв, тоді би можна було пустити любу чутку. Но обезумівши від злоби книжники і фарисеї, попросили Пілата, щоб Пілат поклав туди групу охрани. Так от, Пілат казав: лишіться мене, що м написав, то м написав, маєте кустодію, та йдіть, робіть самі, печать кладіть. Так вони пішли, поклали печать, аби, якщо печать нарушена буде, і воїни. Та треба було тому случитися, щоб іменно воїни виділи Воскресіння Христа, а коли вони сообщили это известие книжникам, фарисеям, первосвященникам, то вияснилося, що ті дали їм гроші, подкупили їх, щоб вони не казали, що Христос воскрес, а то ту саму ложь, мол, ученики украли тіло Ісусово, коли солдати заспали. Апостол Філіп обличив ложь, а коли вони дуже на нього нападали, вони всі осліпли. І тоді вони поняли, що перед ними подлинний апостол. І попросили у Бога прощення і стали віруючими. Їм Філіп посвятив єпископа Наркіса, один із сімдесяти, що мали вже свого єпископа, а сам пішов у Парфи, в Азот і другі міста, проповідь на конець завершив життя своє на кресті, де і спочив. Почому називається сей пост рождественський ще Філіпівка, Пилипівка? Ми видимо, як важно нам наперед усім сказати уже сьогодні, коли наше Різдво.
Різдво, котроє буде через сорок днів після цього поста. Хто буде мати Різдво двадцять п'ятого грудня? Вони ведь мали вже п'ятнадцятого числа почати пост. Но ми не дуже чули, що хтось із нововірців об'явив о пості. Ми видимо, як люди, котрі відпали від канонічної церкви, вони грішать у всьому і по всякому, бо у них не є основання. Так поступаючи, будучи настоящим християнином і тут на землі, слідувати за вірними дітьми у Царство Божє і ніколи не забувати. Блаженний тот, що вхопив в цьому світі, нахапав, нагарбав, бо життя чоловіка не залежить від ізобілля його імення, а тот блаженний, хто вкусить хліба у Царстві Божієм. Амінь.